Всім привіт! Ви на каналі Games Bogdan. І сьогодні ми будемо грати на моєму сервері. От я такий зробив дім. У мене новий скін. По сьогодні перше вересня. Вітаю з першим вересням. Завтра до школи. Може, вже хтось йде до школи. Ну, сьогодні субота, то ніхто не йде до школи у нас. Вот такий я построїв дім. Ай-яй-яй. З кактусів. Було тяжко, ну вони, я його зробив. Вони не хочуть рости, по як на три блоки ростуть. Поміняю вид назад. То скін я сам зробив. То якщо якісь ошибки в скину, то напишіть коментар, що це зробити. Я скрафтив біткоїнові такі чоботи. Біткоїнові. Бо вони виглядають отак. Біткоїни. Не дають скорості. Отак. Ну, ви скажете, що то удобно. Але щось немає ефектів. Ну, не поняв. Ну, воно без ефектів. Ну, мені все одно. Хіба б воно файне. Я тут алмазів не знаходив. Тут я подумав повиживати за кадром. Як... Але я дуже далеко від спавну. Але я поставив чекпоінт. От якщо у вас такий Майнкрафт, у вас отаке є панель. Нажимайте сюди його. Може пописати спаунпойнт, ну для чого? Я не хочу тут спавнитися. Так, йду в свою шахту. Так вона та. Так, в мене тоді три, три, два заліз. Можна скрафтити залізну кірку. Якщо ви хочете, щоб я грав з моїм другом, то поставте лайк. Якщо набереться десять лайків, я буду грати з другом. І та, я завтра йду до школи, то і хоче, хто хоче, щоб я часто знімав, то теж ставте лайки. Я хочу час, я буду час. Якщо поставите лайк, то я буду часто знімати відео. Так, і крафтити треба нам. Так, отаке. І де та кірка? Ну все, маю залізну кірку. Можна піти в шахту. Ні, я вже тут був. Ну, ну можна ще сходити. Ай. Тут темно.
Ну, тут я вже був. Хочу піти в туди бік. От сюди іменно. Бік. От залізо розкопаю. Я хочу робити місто. Але треба кучу угля. Як дорогу як роблять? З угля. Хіба в реальному мірі його роблять? Не пам'ятаю що, ну, в Майнкрафт, е, в реаль... Так, ну не скорості. В реальному мірі його роблять з іншого чогось. Не пам'ятаю що. Ну, то не головне. Так, ми дивіться, скільки угля. Я це накопав для міста, бо ми робимо дорогу з угля, я вже то сказав. То і ви не глухі. А якщо глухі, то дивіться до кінця того відео. Я бахи, я, є мало людей ті, що глухі. І мене дивляться ні. Ну от, я вживаю про, а не нубом. Хіба я, я все роблю як з одного каналу, я знаю. Я все так само роблю нубом. А то вже по-іншому. А, а, так знімлю, що вони не... Чи мені наноситься урон? Дивно. Хіба якщо то лаг, то мене зараз має починати лупити. А то але щось не лупить, значить якісь не знати що. Щось не знати що. Я би зробив такий літній скин, як то останній день, завтра до школи, та й зробив такий скін. Сьогодні хочу зробити басейн тут в Майнкрафті. Бо як останній день літа, треба скупатися. Так, я вже можу місцево. Так кільнувся, щоб швидше бути вдома. Так, записуємо кіл. Так, просто так робимо англійську. Все, ми кільнулися. Все, ми вдома. У мене така кроватка. Вона на сіні, а то от подушка. У мене є запаси, стільки сіна, ось стільки картошки. У мене є обсидіан, але я його знайшов на ковальні. Ні, не ціво, не ці, не, не ціво на ковальні, а інші. Так, робити басейн з чого будемо? Я можу зробити от того, як воно називається. Прапор. А порушник.
Так. У мене десь тут був зелений краситель, так, він. Так, пробуємо. Шерсть. Так, у мене дванадцятий уровень, то не малий. От тоді я налив воду. Спеціально для того, щоб... Ай, воно мене лупить. Хопля. Обережно, щоб ботинки не ломилися. Я думаю, що я, я, я знаю, що то як золото воно заміняється, але то біткоін. Не знаю, а щось воно довго не швидко ломиться, той, значить, то не браковане. О, тоді садив дерева, подивіться, як дерева далеко. У мене ще два чарівні, щось чарівне, відгадайте. Як ви думаєте, що в мене є такі дві чарівні штучки? Гадайте. Гадайте, вгадайте. Це, це або алмази, або щось інше. Вгадайте. Алмаз чи щось інше. Кустики! Я маю кустики. Ки-ки-ки-ки, кустики. Кустики. Я один з'їм. Кустики. Я з'їв кустики. А знаєте, що удобно? Той, де зробив такі двері. По зомбі дурні, вони не, вони їм буде тяжко. І той зробив стіну, щоб ніхто не вломився. Хіба їм на мій друг. Він не зробить кірку на началі, я, я, я його до себе тепну. І він не може буде ломити. Я йому дам деякі речі, одну залізну кірку, всяке таке. Так, у мене є залізо. Так, що я відволікаюся, робимо басейн. Отак, треба залізну лопату зробити. Так, залізні лопати дві, я думаю, зробити. Басейн буде готовий. Але не виживання, я не читер, не креатив. Я виживаю без креативу. Той, хто думав, що я на креативі, то, то я не на креативі. Не знаю, який в ширину на мій буде басейн, ну, десь от такого хватить.
Три блоки буде глибина. Щоб було по-файному. Того, щоб я ще грав з якимись модами, то ставте лайки. Встановлю і буду з ними грати. Ну, поки я граю без модів. Бо не хочу повживати по-нубськи. Ні, біт... я маю там моди, біткоїни, всяке таке. Але все одно, то не те ж саме, то не одне те саме. Так. Все навкруг вже обкопав. Треба диво обкопати. Знімається. Щось я кожного відео перевіряю, чи знімається відео, бо деколи може пам'ять зникнути і не знімається. Пам'ять в мене не дуже так багато, ну є, щоб зняти надовго, бо бачите? Бачили, як вчора? Я зняв надовго відео. Бо я щось не знімаю відео. Не знаю. Отакі будуть ход. Тако, е, стільки накопав піска. Стак піска. Ну, непоганий. Зараз я хочу зробити восточник води. Для того, щоб брати кожного разу. Хіба я можу звідси бігати? Буду і звідси брати. Так, раз. Два. Ні, я пам'ятаю, що восточник робиться з двох. Води. Двох. Ні. Викопаємо таку ямку. Так. І от так. Не пам'ятаю точно, чи то правильно. Ну, треба, може, три підійде. Хіба три має підійти. То правильно. Три підійти. Та, правильно, три. Але головне тільки центр брати. А центр то не буде. Без центру. Безкінченний восточний. Хіба я про, я маю все знати. То і я знаю, як робити восточники.
По центру тільки беремо. Ай. Буде все довго робити. Коли я все заповню, то покажу. Ми продовжуємо, і я наповнив басейн. Тепер можна і скупатися останній день, як сказати, літа. Хіба? Я ж наповнив відро водою. Все одно це безкінечний источник. Тут вже не страшно брати воду. От такий домашній басейн. Хто хоче, теж беріть і такий робіть. Я закрию його безкінечний источник. Отут поставлю отаку башню. Можна поїсти кустики. А. Так сім. А. Як що з'їсти? А. Все з'їв. Ну, я буду знімати ще сьогодні ще відео. На сьогодні то все. Або... Ні-ні, ще не все. Я построїв отакий огород, отакий огород. У мої дерева. Одне виросло, потім те. Яке більше дерево? От його, я думаю. Бі-бі-бі-бі, мам. Оцініть мій дом з кактусів. Я хочу теж улучшити. Зломлю все того. Мені не потрібне того дерево, так, все одно. Я можу зруйнувати. Все, всі ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забудьте нажати на колокольчик. Всем, всем удачи, всем пока.